Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже смачний та простий рецепт на вечерю. Беремо 5 картоплин і нарізаємо їх скибками. На деко наливаємо оливкову олію. Потім викладаємо картоплю, солимо та перчимо її. І додаємо паприки та перемішуємо між собою. І ставимо випікатися на 20 хвилин при 190 градусів. Цим часом нарізаємо одну цибулину. На розігріту сковорідку додаю оливкову олію і відразу ж піджарюю цибулю. До неї додаємо фарш, я взяла курячий. Добавляємо ваші улюблені спеції. До фаршу додаємо томатну пасту. Дістаємо картоплю і просто викладаємо на неї фарш. На терці натираємо моцареллу. Посипаємо нею поверх фаршу і відправляємо допікатися ще на 10 хвилинок. І все, наша смачна вечеря готова. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мене і до зустрічі в нових відео.